Жінку, яка допомагала забудовнику продавати квартири, судять за підробку документів. Цікаво, що процес за цією справою відбувається вже вдруге. Адже після шести років від початку кримінального провадження її встигли виправдати в суді першої інстанції та в апеляції, проте у Верховному суді розпорядилися повернути справу на повторний розгляд.
Лучанка Тетяна Проноза ще в дві тисячі сімнадцятому уклала договір із забудовником ТОВ «Липинський», відповідно до якого зобов'язувалась допомагати продавати ось ці квартири і рекламувати житловий комплекс. За це з кожної проданої оселі їй мали відраховувати п'ять відсотків. В сторони обвинувачення виникли підозри в законності таких нарахувань, що вони й намагаються довести понад шість років. І поки безуспішно. Бо ж жінка була вже виграла два суди першої інстанції та апеляцію. Втім, Верховний суд вирішив повернути справу на повторний розгляд. Тож сторона обвинувачення знову доводить, що більшості із покупців пані Проноза й в очі не бачила. Бо ж, за даними слідства, як мінімум кілька людей, за яких вона отримувала свої відсотки, дізнались і купили квартири без її участі.
Вказаний договір надавав право Пронозі виставляти вказані рахунки, акти виконаних робіт, передбачав, що таке ексклюзивні права, які фактично, ваша честь, давав можливість їй отримувати свою ріелторську винагороду незалежно від того, чи особисто вона привела цю людину за руку в пункт продажу вказаних квартир, чи ці люди, отримавши візуальну інформацію з бікборда, соціальних мереж, з інтернет-повідомлень, е, сайтів, на яких розміщувалися вказані оголошення, люди, отримавши вказану інформацію, фактично приходивши в ці пункти продажу, вони фактично, е, ваша честь, отримували саме за посередництво Пронозу вказану інформацію.
На засіданні, яке відбулось у Луцькому міськрайонному суді, перейшли до дослідження письмових доказів. Зокрема, прокурор зачитала учасникам процесу зміст того самого договору, укладений між Пронозою та забудовником, при цьому акцентуючи, як у документі були прописані її обов'язки.
Це означає, що виконавець є єдиною особою, яка протягом дії цього договору має право виконувати інформаційно-консультаційні дії єдиною особою, які сприяють продажу об'єкта замовника, тобто виконувати дії, спрямовані на пошук третіх, на пошук третіх осіб, покупців, а також надання інших інформаційно-консультативних послуг, необхідних для укладення основного договору.
Між тим, прокурор зауважила, що існувала ще й додаткова угода між ФОПом і забудовником. Проте її оригінал незрозуміло де подівся.
Ніде того оригіналу документа не було ні в ФОП Проноза, ні в ТОВ Липинський, про що вони засвідчили своїми листами Е, від шостого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ваша честь, я в контексті цієї репліки звернув увагу, що її ніде не було. Така додаткова угода подавалася разом з угодою під час виконання першого тимчасового доступу. Тому що додаткова угода – це не є окремий документ, це є складова договору, який був укладений між ФОП Пронозою і ТОВ Липинський. І в подальшому, де подівся оригінал вказаної додаткової угоди, ваша честь, і чому сторона обвинувачення починає позиціонувати це як окремий якийсь документ, нам невідомо.
До слова, за договором передбачало, що жінка має займатися не лише пошуком покупців, а й надавати певні послуги з маркетингу. До речі, під час попереднього розгляду справи в досудового слідства тоді виникали певні припущення того, що на підставі укладених актів на послуги ріелторки, яких вона за їх версією могла й не надавати, забудовник таким чином нібито міг скористатись можливістю формувати валові витрати з податку на прибуток безпідставно. Для розуміння цього роду витрати виключають з так званого валового доходу, за яким компанії і обчисляють свої податки на прибуток, які мають сплатити. Тобто математика така: чим більші валові витрати, тим менші податки на прибуток. Але як би там не було, судять ФОПа, якій вже два рази вдалося довести свою невинуватість. Та чи вдасться це втретє? Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.